Працівники Луганського центру психічного здоров'я з серпня працюють в цьому приміщенні. Тут продовжують надавати допомогу своїм пацієнтам, переселенцям з Луганської області, але здебільшого консультують людей онлайн.
З Луганщини населення релокувалось практично у всі регіони України. І не тільки. Дуже багато наших пацієнтів знаходяться у Польщі, знаходяться у Німеччині і в багатьох інших країнах. Вони знаходять нас, виходять по телефонному режимі, ну а найчастіше, до речі, через соціальні мережі. Попередньо йде бесіда, вияснення стану людини, даної конкретної людини, що її бентежить, які у неї скарги на стан здоров'я. Ну і потім ми вже, виходячи з цього, встановлюємо діагноз і відповідно клінічних протоколів призначаємо те чи інше лікування.
За день, каже Овчаренко, лікарі консультують близько 10 людей. Найчастіше пацієнти звертаються, бо відчувають тривогу.
Найбільш такий ефективний метод це самодопомоги, це зміна акцентів, переміщення акцентів. Тобто просто, я кажу людям, от займіться тим, чим ви займаєтеся кожного дня. Вам якось ніяково, там тривога пішла, починайте готувати, починайте прасувати. Друге, це, звичайно, комунікації, це спілкування з людьми. Ми, люди, істоти соціальні, і коли ми підтримуємо один одного, нам становиться, ми відчуваємо, як то кажуть, плече.
Працюють психіатри разом з лікарями первинної допомоги. Тут, в центрі первинної медико-санітарної допомоги Рубіжанської міськради. Сімейні лікарі теж консультують переселенців з Луганщини, приймають і дніпрян.
Огляд, скерування сімейними лікарями та педіатрами до вузьких спеціалістів, виписка рецептів, довідок, скерування на аналізи, на функціональні обстеження і офлайн, і онлайн. Тут у Дніпрі дуже багато ВПО і з Рубіжного, і з Рубіжанської міської територіальної громади, і з Луганщини, і з Донеччини. Тобто ми не відмовляємо нікому.
За час роботи в Дніпрі психіатри проконсультували понад 500 людей. Представництво Луганського центру психічного здоров'я працює і в Рівному. Це вже другий переїзд центру. З 2014 року медзаклад базувався у Сєвєродонецьку. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.